Всім доброго дня! Тема уроку – розв'язування задач з теми кількість теплоти, питома теплоємність речовини. Будь ласка, запишіть собі тему і дату нашого уроку в зошит. І так, задача номер один. Яку кількість теплоти віддає п'ять літрів олії при охолодженні від п'ятдесяти градусів Цельсія до десяти градусів Цельсія? Записуємо умову обов'язково в зошит собі. І так, пишемо дано. У нас є об'єм п'ять літрів, а також температура, да, у нас відбувається охолодження. Т один у нас буде п'ятдесят градусів Цельсія, Т два у нас відповідно буде десять градусів Цельсія. Далі ми е, з таблички беремо питому теплоємність олії. Це буде дорівнювати тисяча сімсот джоуль в знаменнику кілограм помножити на градус Цельсія. І нам ще потрібна буде густина. Теж її з таблич-, з таблички можна знайти. Ро дорівнює дев'ятсот кілограм поділити на метр кубічний. І нам треба знайти кількість теплоти. Будь ласка, зверніть увагу, як ми переходимо від п'яти літрів до метрів кубічних. Бачите, п'ять літрів це те ж саме, що п'ять дециметрів кубічних. А далі нам відомо, що в одному е, метрі десять дециметрів, відповідно, треба помножити, можна таким чином записати, помножити дециметр на дециметр на дециметр і перевести цей дециметр в метри. І фактично п'ять помножити на нуль цілих одну десяту метра, на нуль цілих, ще раз на нуль цілих одну десяту метра і ще раз. Це те ж саме все, що поділити на тисячу. І у нас вийде нуль цілих п'ять тисячних метра кубічних. Ми застосовуємо формулу кількості теплоти. Ще раз повторюю, у нас тут охолодження. Це М Т один мінус Т два. Це М дорівнює Т, Q дорівнює С М Т один мінус Т два. Тобто кількість теплоти дорівнює добутку питомої теплоємності на масу і на оцю різницю температури. Ви бачите, що у нас М немає, але є густина і є об'єм. Нам відома формула густини. Ро дорівнює М поділити на В. З цієї формули ми якраз знайдемо М. М буде дорівнювати добутку густини на об'єм. Тобто М дорівнює Ро помножити на В. Все, замість М ставимо в цю формулу Ро на В.
І у нас, відповідно, буде Q дорівнювати C, тобто питома теплоємність, помножити на густину на ро, помножити на об'єм і на різницю температури. Далі перевіряємо розмірності. Все у нас виходить. Підставляємо наші дані, які у нас є. Замість C тисяча сімсот, ро дев'ятсот, В об'єм нуль цілих п'ять тисячних, ну і відповідно п'ятдесят мінус десять різниця температури. І отримуємо триста шість тисяч джоулів. Можна записати в кілоджоулях відповідь, будь ласка, записуйте. Q дорівнює триста шість кілоджоулів. Переходимо до задачі номер два. Чому дорівнює питома теплоємність речовини, якщо для нагрівання двох літрів її на двадцять градусів потрібно сто п'ятдесят кілоджоулів теплоти? Густина речовини тисяча п'ятсот кілограмів на метр кубічний. Умову, будь ласка, собі перепишіть в зошит. Будьте уважні. І так, пишемо, що нам дано. Об'єм у нас два літра. Е, температура змінилася на двадцять градусів. Q, кількість теплоти сто п'ятдесят кілоджоулів, переводимо в систему Сі, маємо сто п'ятдесят тисяч джоулів і нам ще давали густину. Ро дорівнює тисяча п'ятсот кілограмів на метр кубічний. Нам треба знайти питому теплоємність, е, цієї речовини. два літри, як вже переводити в метри кубічні, ми розібрали. Ну, ще раз, да, два літри це буде у нас нуль цілих дві тисячних, е, дві тисячних метра кубічних. Далі, з нашої формули, яка була в попередній задачі, у нас тут знов-таки відбувається, ви бачите, да? Так, нагрівання, охолодження, в даному випадку нагрівання. Маємо Q дорівнює C помножити на M, помножити на дельта T, і з цієї формули ми можемо знайти C. C – це питома теплоємність. Вона буде дорівнювати відношенню кількості теплоти на масу і на різницю температури. Знов таки маси у нас тут немає, але є густина і об'єм. Можемо знайти масу. Вона буде дорівнювати добутку густини на об'єм ро на В. Підставляємо нашу формулу. Отримаємо, що питома теплоємність С дорівнює кількості теплоти, да, поділити на густину, на яку ми множимо на об'єм і множимо на різницю температури дельта Т.
Перевіряємо розмірності. Все у нас добре. Питома теплоємність джоуль поділити на кілограм помножити на градус Цельсія. Це в знаменнику. І відповідно підставляємо наші дані. сто п'ятдесят тисяч це джоулів. Ділимо на півтори тисячі кілограм на метр кубічний, множимо на нуль цілих дві тисячних метра кубічних і на двадцять градусів на різницю температури. Маємо відповідь дві тисячі п'ятсот джоулів поділити на кілограм, ну і цей кілограм помножити на градус Цельсія. Будь ласка, запишіть собі відповідь. Задача номер три. В чавунну кастрюлю масою п'ять кілограмів налили воду масою дев'ять кілограмів. Яку кількість теплоти треба передати каструлі з водою для зміни їх температури від тридцяти до ста градусів Цельсія? Будь ласка, переписуємо умову дуже уважно, швиденько. І пишемо, що нам дано. У нас є кастрюля масою п'ять кілограмів, так і пишемо ем один дорівнює п'ять кілограмів, ем два це у нас вода, маса її дев'ять кілограмів. Далі у нас є, наскільки треба змінити температуру, там Т один дорівнює тридцять градусів, Т два сто градусів, відповідно. І також є питомі теплоємності, ми можемо знайти для чавуну і для води. Для чавуну п'ятсот сорок джоуль на кілограм на градус Цельсія, і відповідно для води С два у нас буде дорівнювати чотири тисячі двісті джоуль на кілограм і на градус Цельсія. Нам, і нам треба знайти оцю е, кількість теплоти загальну, яка потрібна. Зрозуміло, що для нагрівання кастрюлі і води потрібна кількість теплоти. Тобто у нас тут буде і к'ю один, треба нагріти і кастрюлю, і воду. Тому, щоб знайти оцю загальну кількість теплоти, треба їх додати. Так? к'ю один плюс к'ю два. Ще раз повторюю, це е, треба нагріти і кастрюлю, тобто певну кількість теплоти, і воду к'ю два. Е, кількість теплоти, яку одержить кастрюля, дорівнює, ну і записуємо для е, кастрюлі, це к'ю один дорівнює С один, для чавуну бачите питому теплоємність, ем один маса кастрюлі і е, різниця температури Т два мінус Т один там. Нам сказали від ста, від тридцяти до ста градусів. Все можемо одразу підставити.
У нас там скорочують, бачите, градуси Цельсія, кілограми. І буде у нас сто вісімдесят дев'ять тисяч джоулів. І шукаємо кількість теплоти, яку одержить вода. Вона дорівнює, так, кю два дорівнює сі два, треба помножити на ем два і на оцю різницю температури те два мінус те один. Підставляємо. Маємо, що Q, вибачте, тут кю два, не кю один, а кю два. Помилка. кю два дорівнює чотири тисячі двісті джоуль на кілограм на градус Цельсія, помножити на дев'ять кілограм і на оцю різницю сто мінус тридцять, там сімдесят вийде. Так? Дорівнювати буде у нас цей вираз двісті шістдесят чотири, вибачте, два мільйона шістсот сорок шість тисяч. Запишіть собі джоулів. Ну і щоб е, знайти цю загальну кількість теплоти, їх треба додати, так? сто вісімдесят дев'ять тисяч додаємо два мільйони шістсот сорок шість тисяч. Маємо два мільйони вісімсот тридцять п'ять тисяч. Ну і відповідно можемо ще записати це в кілоджоулях. Буде дві тисячі вісімсот тридцять п'ять кілоджоулів. Будь ласка, запишіть собі відповідь. І ще одна задача. Чому дорівнює маса стальної болванки, якщо при її охолодженні від тисячі двохсот тридцяти градусів до тридцяти градусів у нас виділяється сто вісімдесят один цілих нуль ці-, сто вісімдесят одна ціла, вибачте, три сотих мегаджоулів теплоти. Записуємо собі умову ще раз, чому дорівнює маса стальної болванки, якщо при її охолодженні від тисячі двохсот тридцяти до тридцяти градусів Цельсія у нас виділилося сто вісімдесят одна ціла три сотих мегаджоулів теплоти. І так, записуємо дано. Т один у нас буде дорівнювати тисяча двісті тридцять градусів Цельсія, Т два тридцять градусів Цельсія. У нас охолодження відбувається. Q ми переведемо в систему Сі. сто вісімдесят одна ціла три сотих мегаджоулів переводимо просто в джоулі швиденько. сто вісімдесят один мільйон, бачите, тридцять тисяч джоулів. І нам ще е, маса йде про, бачите, да? Маса стальної болванки. Записуємо питому теплоємність п'ятсот джоулів на кілограм на градус Цельсія. І треба знайти а, масу.
Дивіться, в різних табличках може трошечки відрізнятися оця е, питома теплоємність. Беріть, яку вам в таблиці ви берете, чи яку вам вказують в задачі. Зрозуміло. Q дорівнює C M T один мінус T два, це наша формула, щоб шукати кількість теплоти при нагріванні або охолодженні. І нам з цієї формули треба знайти M. У нас Q залишиться в чисельнику, в знаменник піде C, і на оцю різницю температури ми множимо T два мінус T один. Перевіряємо розмірності. Джоулі тут скорочуються, отут невірно, бачите, тут кілограми у нас виходять. Джоулі, джоулі тут скорочуються, ви знаєте, перевернутий дріб. Джоуль на кілограм, кілограм піде вгору, джоуль буде в знаменнику і вони скоротяться. Тут, звичайно, кілограми. Це надруковано неправильно. Є, маса буде дорівнювати сто вісімдесят одна тисяча тридцять, сто вісімдесят один мільйон, вибачте, тридцять тисяч поділити на п'ятсот, яке, ну там в дужках у нас так, тисяча двісті тридцять мінус тридцять. І приблизно вийде триста два кілограми. Будь ласка, запишіть собі відповідь. Ще раз, тут будьте уважні, це помилка і треба тут кілограми написати. Не забувайте. Додому треба повторити параграф номер вісім, виконати тест на все у світі. Раджу не списувати. Там є задачі. Задачі треба перед тим, як правильно відповідь давати, треба розв'язати. Будь ласка, будьте уважні, виконуйте самостійно. Раджу не шукати нічого, а просто взяти е, зошит, в ньому записати там задачу і швиденько розв'язати. Там нескладні задачі, тим паче схожі ми з вами вже розв'язували. Все, дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємось разом. До побачення.